Зберегти національну єдність у Надвірні на позачерговому засіданні сесії депутати міської ради ухвалили звернення про підтримку президента України щодо участі української сторони у будь-яких міжнародних перемовинах.
Зараз потрібно, як ніколи, бути єдиним і єдиним фронтом і йти до перемоги. Немає, що війна тільки для тих воєнних, які воюють на фронті. Зараз всі, і цивільні, і малі, і діти мають ставати на рейки боротьби, робити дрони, робити, щоб робити навіть кулі на якихось міні-заводах. І я вам скажу, зараз головне не шукати суперечок, бо суперечки держави гублять.
У зверненні міські депутати закликають українське суспільство, політичні партії та громадські інституції до національної єдності. Не час для будь-яких амбіцій, зазначають місцеві обранці.
Я думаю, що це ще одне підтвердження того, що, направду, десь в будь-яких життєвих ситуаціях складних ми маємо покинути всі політичні амбіції, не знаю, будь-які амбіції, бути єдиною нацією, єдиною громадою, от, єдиним кулаком, єдиною силою, щоб протистояти ворогу на всіх фронтах. На політичних, на фронті військовому, на фронті економічному. Маємо бути єдині і сильні.
Голова Надвірнянської громади переконаний, не можна допустити маніпулювання свідомістю українців та міжнародних партнерів. Мета ворога зрозуміла – шляхом дискредитації внести розбрат у суспільстві, зламати героїчний опір українського народу. Важливо усім чітко висловити єдину позицію.
Важливе питання – це підтримка нашого Верховного Головнокомандувача, президента України Зеленського Володимира Олександровича, підтримка на міжнародній арені, підтримка Верховної Ради, підтримка Міністерства закордонних справ. Дуже важливий аспект, адже кожна громада, кожен житель громади максимально підтримує нашого президента. Ну і, звичайно, сьогоднішня сесія продемонструвала нашу єдність, згуртованість.
Загалом депутати розглянули шість питань порядку денного, затвердили допомогу українським захисникам. Своїм рішенням підтримали жителів Гвіздського старостинського округу, чиє майно постраждало від падіння уламків російської ракети. Проголосували за програму енергоефективності комунальних підприємств у громаді. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».